Друже, друже, конечно.
Дочекалися своїх. Два місяці запеклих боїв і бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура» прорвали багатоешелонову лінію оборони окупантів. Село Роботине у Запорізькій області більше як півтора року перебувало в руках ворога. Жителі з нетерпінням чекали українську армію.
Алло, дочечка, алло, алло. Привіт. Привіт, куколка. Доця, доця, нас вивезли, доця. Ми...
Я знаю, мам, я знаю.
Не плач. Ми вже все, ми вже дома.
Привіт, сонечко моє.
Привіт,
Як ми скучили за вами.
Ми теж за вами скучили, скоро ж побачимося.
Місцеві розповідають, росіяни залишили їх без звичної цивілізації та зручностей. Подеколи не було не те, що світла, а й їжі. Найкращим подарунком на день народження був буханець хліба.
Я вам скажу, у мене будуть шикарні подарунки. Мені подарували пиріжки з шовковицею, подарували три хлібини, подарувала, мама принесла букет троянд, а кум приніс пів'ящика бубликів, які знайшов у окупантів.
Роботине – невеличке село, до повномасштабного вторгнення там офіційно жило менше як п'ятсот людей. Однак під час російсько-української війни воно набуло надзвичайно важливого тактичного значення. Населений пункт лежить на автодорозі з Оріхова до Токмака, а далі Мелітополь – одна з головних цілей українського контрнаступу.
Звільнення цього села дозволяє зараз просуватися по трасі нуль чотири нуль вісім вже в напрямку Токмаку. Тобто це був такий собі один з основних перших опорних пунктів російських окупантів по напрямку до Токмаку. А безпосередньо попереду ще треба звільняти Новопрокопівку, Івченкове, Солодку Балку, але загально ми розширили, значно розширили плацдарм, який зараз дозволяє нам прорвати основну лінію оборони супротивника, тобто розпочати задіяння наших основних ударних груп.
Тому так відчайдушно росіяни стримують наступ артилерією, навіть під час евакуації місцевих. Втім, дарма, Зе Се У йдуть уперед.
В напрямку Роботиного мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Дарія Курнос, Станіслав Романюк. Новини, тридцять третій канал.